Представляємо грошову скриньку MG 461 Flip-Top – найкраще рішення для організації касового простору. Грошова скринька виготовлена з міцного металу та має якісне порошкове покриття, що забезпечує довговічність і надійний захист. Оснащена інтерфейсом RJ11 для інтеграції з POS-системами. Внутрішній лоток має 6 відділень для банкнот та 8 для монет. Також передбачене відділення для чеків, квитанцій або купюр великого номіналу, яким можна скористатися, навіть якщо скринька зачинена. Скринька оснащена трипозиційним замком, що гарантує безпечне та комфортне використання. У комплекті поставляється два ключі. Положення ключа закрито, відкриття за допомогою імпульсу через інтерфейс RJ11, ручне відкриття. Знімний лоток спрощує процес інкасації, а можливість кріплення до столу підвищує безпеку використання. Грошова скринька MG 461 Flip-Top – надійний вибір для вашого бізнесу.